Вітаю! Для практиків, які бажають зробити невеличку вправу, беріть до рук ваші чудові прекрасні інструменти, а також різні діаграми, пов'язані з геобіологічними явищами, і які вони бувають. Хочу запропонувати вам визначити, що знаходиться в цьому чудовому місці, бо тут дещо незвичне. І воно знаходиться саме тут. Тут недаремно ви бачите коло з камінчиків. Підказую, де. <laughs> Тут все не просто так. Звичайно, фотографію поставлю на заставку, також поставлю і в Інстаграмі, щоб ви могли визначити, що ж тут знаходиться. І, можливо, змогли б визначити, наскільки це геобіологічне явище позитивне чи негативне, наскільки воно корисне для цього місця і для всього живого. Можливо, навіть який вимір. Що в нас отут знаходиться? Чи є тут, наприклад, охоронець, берегиня цього місця? Удачі вам з визначенням. Місце цікаве, яскраве. І тут явно не одне явище, але мене цікавить саме ось це.
Дякую всім, хто візьме участь. Це вправа, так? Це вправа. Тому ви можете визначити лише яке це явище, а все інше, в принципі, згодом. Головне визначити, що тут за явище геобіологічне. Як ви вважаєте? Чекаю на ваші відповіді. Ще трошки позаймаємося нашим тілом і потім згадаємо трошки про геобіологію. Так як є численні запити, <laughs> то ось вам така вправа. Удачі з визначенням, натхнення у практиці. Не поспішайте. Можете перевірити декілька разів по діаграмі геобіологічних явищ. Що ж тут знаходиться? Інших відео також є вам підказки, але не хочу казати які, бо тоді буде повністю зрозуміло, що тут за явище. <laughs> Не підказую, я вже досить багато підказала. Ну що, дякую за увагу, натхнення у практиці і у визначенні геобіологічного явища. Дякую. Дякую, дякую. Тут така цікава місцинка і взагалі цікаві види. Подивіться на цю голову гіганта. Ай, сонце світить. Нічого вам не нагадує? Тут досить сильні енергії, тому чекаю на ваші відповіді. Бувайте, авах!